З такими гаслами та закликами виходити зі своїх кабінетів зверталися мітингувальники до працівників ОДА. Створюючи шум пластиковими пляшками, активісти тим самим висловили свій протест проти дій влади, яка прийняла ганебні закони шістнадцятого січня. Це, на думку активістів, прямий шлях до диктатури.
Ми показуємо, що ми не визнаємо існування на території України законів, які перехреслюють права і свободи людей. Ми прийшли і показали своєю присутністю і прикладом, показуємо цілій Україні, що не можна виконувати злочинних наказів, злочинних законів.
Оскільки обласна державна адміністрація – вищий орган влади на Закарпатті, активісти вимагали вийти з кабінетів голову ОДА разом з його підлеглими та відповісти за дії влади. Також усіх працівників апарату державної адміністрації мітингувальники закликали не виконувати злочинних дій та ставати поруч.
Тут зібралися люди, які вирішили висловити своє незадоволення, своє незадоволення політиці президента. А обласна державна адміністрація є представником влади на місці в Закарпатській області. Люди прийшли, щоб висловити свою позицію, щоб не було так, що виступають лише якісь люди в Києві, їх невелика кількість, то люди показують і на місцях.
Небайдужих під стінами ОДА зібралося близько п'ятдесяти. Також багато закарпатських активістів вже поїхали в Київ, де розгортаються головні події.
Сьогодні зранку дуже людей багато відправилося, самі активні їдуть в Київ, хтось приходить тут, пікетує, хтось просто підтримує, бо не може. Але люди настільки заведені, така кількість народу, що у відсотках навіть важко підрахувати. Дуже багато людей приходять, висловлюють підтримку, хтось просто чіпляє собі стрічку, висловлює тим свою активність, хтось приходить, кидає гроші, бо не може іншим способом допомогти, хтось приходить, пікетує, хтось їде в Київ.
Плани на майбутнє у мітингувальників лише одні – стояти до переможного кінця та щодня нагадувати закарпатським чиновникам, кому вони давали клятву вірності – народу чи президенту.